Друзі, всім привіт! Всім коротеньке відео. Ой, вибрались на коп. Вже дуже-дуже давно не копали. Тут поля перепахали, де я вже не сподівався пошукати. Перед цим знайшов п'ять копійок радянських тисяча дев'ятсот тридцятого року. Вже не показував, але тут мені випало ще дві копійки тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого в гарному стані. Дуже гарний стан. От, обов'язково щось знайду, вам покажу. От, поки що пішов далі. На основне місце ще не доїхали, заїхали тут гірочки, така, пагорби такі перепахані. Думаю, зайдемо. І от дві монетки вже випало. Тільки прийшов. Сподіваюсь, ще щось буде цікаве, обов'язково вам покажу. До зустрічі. Ой, друзі, тільки що був сигнал такий сильний, я не знаю, він пройшов два метри три. Там, де дві копійки знайшов. І дивіться, що випало, блін, чесно, я накісник називається, чи якось по-іншому. Ну, схоже на кільця. Схоже на кільця. Я вам точно не можу сказати, бо вперше знаходжу такі. В одному місці, дивіться, дві штуки. Ой, впало. Впало. В одному місці дві штуки, або це вони розірвались, або просто разом десь були в одному місці. Вперше знаходжу. Взагалі кла-, класні такі штуки. От, ну це вже або Київська Русь, або раніше. Навіть не можу нічого сказати. Обов'язково гляну вдома. Якщо щось буде цікаве, вам інформацію надам обов'язково. А поки пішов далі. Друзі, був знову сигнал. Цікавий сигнал. Вон цією стежкою я йшов. І вгадайте, що? Знайшов я монетос. Це у нас деньга. Або правильно денга. тисяча сімсот тридцять перший рік. В чудовому стані, ніби в чудовому. Тільки чуть-чуть зігнута. Але зачот, зачот. Я думав, це поле перебите, хтось уже ходив, сліди є, але фу, знахідки прям пруть. Взагалі чудово. Так що, мабуть, на цьому полі і залишимось. Ну, до зустрічі.
Друзі, тільки один ряд пройшов і випала мені така штучка. Дивіться, може, копну наступного разу в онлайні, постараюсь. Я просто не думав, що такі речі будуть траплятись. Це, якщо я не помиляюсь, це якась накладка приблизно часів Київської Русі. Ну, точно я не буду говорити, але дуже схоже. Дуже схоже, бронза і якийсь візерунок, бачите. Дуже цікаві знахідки сьогодні. Обов'язково з вас лайк, підписка. От, а я пішов далі. Ну, друзі, ходив хвилин двадцять, не було сигналів, одну знайшов трієчку двадцять шостого чи двадцять дев'ятого, точно не пам'ятаю. І дивіться, так, десь. А, от. Дивіться, зверху просто лежить монета. Йо-моє. Так, де це вона? От. Краса. Краса. Це у нас, чекайте зараз, одна копійка вроді, да. Одна копійка сріблом. Дивіться, який стан просто шикарний. Ідеальний стан. Ну, затерта трішки, да, там ес пе ем чи як воно, монетний двір. І от така красуня. О, друзі, ну, азарту додалось. Буду бігти далі. Обов'язково, що знайду, покажу. Друзі, будемо переїжджати на інше місце. Ось знахідка була перед цим, також радянські були монетки. Дивіться, стан взагалі чудовий. Клас. Ну, думаю, зустрінемось вже на новому місці і з новими монетами. Друзі, не відпускаю це місце ніяк. Був знову сигнал, швиденько записав. Записую відео. Треба їхати, тут дві години залишається, сонце сяде. Дивіться. <clears throat> Три копійки тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Просто в ідеалі. Тут трішки, бачите, затерте, але стан супер. Такої монетки стан взагалі супер. Добре, вже сподіваюсь, зустрінемось в новому місці.
Друзі, от я на новому місці. І, представляєте, перша монета. Навіть не міг уявити, перша монета, і от дивіться, срібло. Це взагалі клас. Як і обіцяв, продовження є. З вас, звичайно, лайк, а я пішов далі. Не буду зволікати. Друзі, це знову я <laughs> на новому місці. Був сигнал тільки що, дивіться, прям в розорці. Де це він? А, от. От дивіться. Давайте будемо в онлайні копати. Навіть не буду заступ брати. О, краса. Краса. Це монета. <laughs> Звучала класно. Я не знаю. Це вже друга, друга за п'ять хвилин, друзі. Думаю, далі буде більше. Зачот, просто зачот. Все, пішов я далі. Друзі, з вас лайк. Старався. Старався, дуже старався щось сьогодні знайти. Друзі, от сигнальчик знов класний. Десь, десь зверху лежить. Зараз спробую дістати. Десь тут. Ага. Не так то і легко. Пісок сиплеться дуже. От. Є. десять копійок. Срібло. тридцятий рік.
О, ну зачет. Класно. Ну, не срібло, а пілон. Низькопробне срібло, але нічого страшного. Добре, друзі, пішов далі. Ой, вже сідає сонце. Треба швиденько докопувати і все. Годинка залишилась. Все, пішов далі. Друзі, мабуть, таким гарним заходом буду завершувати відео. Був чудовий сигнал. І випала монетка дві копійки тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Ну, такий нормальний стан. В пісочку, все як треба, гарно. От, обов'язково, якщо щось знайду, вам покажу. Такі мідяки дуже радують. Настрій добре піднімають. Якщо буде щось чудове, класне, обов'язково покажу. А так, можливо, це останнє відео. Так що обов'язково покажу вам результати пошуку. Дивіться відео до кінця. Ну, все, друзі. Сонце сіло. Буду збиратись додому і дивіться, яка краса попалась. Трапилась мені три копійки тисяча дев'ятсот восьмого року. Взагалі стан, не знаю, бомба. Взагалі чудовий, не думав, що щось знайду. Тут уже по слідам хожу і трапляються такі знахідки. Взагалі красота. <clears throat> Ну, все, друзі. Буду їхати додому. Лайк від вас за перегляд, за такі монети. І до зустрічі, думаю, нових відео і на моєму каналі. Все.